А зараз смачна рубрика «Малиновий пудинг» від Руслана Сінічкіна.
М, смакота. Кажуть, не кожен людський організм здатен перетравити молоко, але кожен сприйме будь-яку страву, де головний інгредієнт саме воно. Сьогодні готуємо пудинг із малиною. Вмикаємо піч. Один літр молока йде в каструлю. Половина склянки цукру. Пудинг – це десерт, він має бути дуже солодким. І перемішуємо. Поки молоко нагрівається, ми можемо взяти лимон і натерти туди цедри. Молоко на очах набуває приємного жовтого кольору. Дуже пахучий, приємний лимон. Тут найголовніше не прогавити момент. Подивіться, молоко вже закипає. Це означає, що ми маємо сюди додавати манну крупу. Тепер увага, щоб вона не перетворилася на грудочки, треба повільно її насипати і одночасно перемішувати молоко. Манка на очах починає густішати. Весь цей час ми перемішуємо, і так триває дві хвилини. Все. На дощечку в каструлю і сюди п'ятдесят грамів вершкового масла. Беремо маленьку і велику мисочку. Сюди підуть яйця. В маленьку жовток, велику білок. Відділяємо. Три яйця нам потрібно. Треба розібратися з білками. Збиваємо їх до максимальної гущини. Саме теплу або холодну манку перекладаємо у білки. Як ви зрозуміли, ми чекали, поки вона охолоне, щоб білки не зварилися. І перемішуємо. Беремо формочку для запікання. Змащуємо вершковим маслом. Пудинг пішов сюди. А тепер малина духм'яна і соковита. І потроху викладаємо зверху. Все, тепер вмикаємо піч, розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і там тридцять п'ять хвилин запікаємо наш пудинг. Поїхали. Ха-ха-ха. Якщо вірно готувати, все буде виходити з першого разу. Так, зараз перевіримо.
Гаряче? Є. За традицією можна його посипати цукровою пудрою. Вау! Запам'ятали лише три головних інгредієнти: малина, манна крупа і яйце. А краса космічна, пудинг готовий до столу. Вау!